Вітаю, це Брайан Кренстон.
Hi, this is Bryan Cranston. The official trailer for the Showtime series, Your Honor, starts in 3, 2.
Офіційний трейлер серіалу "Ваша честь" розпочнеться через 3, 2, 1.
Everything that happened.
Все, що сталося, стало наслідком одного моменту. Одного рішення. Хто-небудь, допоможіть мені!
Michael, I am offering you a chance to atone for what you have done, to help eradicate the entire criminal organization for good.
Майкле, я даю вам шанс виправити те, що ви зробили. Допоможіть назавжди знищити злочинну організацію.
What exactly?
Що саме ви просите мене зробити? Ти коли-небудь говорив щось, про що мені варто перейматися?
Did you ever tell anyone anything that I should be worried about? Your problems become my problem.
Твоя проблема – це моя проблема.
The last time I saw someone get in his way, Baxter shot him in the head.
Минулого разу, коли хтось перейшов дорогу Бакстеру, він вистрелив йому в голову.
Tread very carefully right now.
Дійте дуже обережно. Я хочу жити в гніві.
Anger is where I want to live. Anger is where I flourish.
Я хочу процвітати в гніві.
I can't help you.
Нічим не можу допомогти вам. У вас не виникло враження, що це не обов'язково?
Have I given you the impression that any of this is optional? If we do this correctly, every single person
Якщо ми все зробимо вірно, то кожен отримає на те, що заслуговує. Ваша честь. Фінальний сезон з 13 січня.